В Івано-Франківській обласній спілці журналістів зміни переобрали голову. Вікторія Плахта, яка 5 років очолювала спілку, сама вирішила не балотуватися на цю посаду знову. Мовляв, склад НСЖУ за ці роки значно омолодився і потрібно продовжувати роботу уже молодшим.
У нас є, наприклад, такі приклади в Україні, Закарпатська область, де голові обласної спілки журналістів 82-й рік. Ну це, вибачте, це не робота. І я так само вже, ну, ніби незручно говорити жінці про вік, але все-таки я вважаю, що найперше має людина бути ще працююча, тобто не пенсійного віку, а друге, це має бути людина, яка працює тепер в журналістському середовищі, працює в засобі масової інформації.
Щоправда, на пленумі затвердили ще одну посаду у керівництві ОСЖ. Це відповідальний секретар. Ним якраз і стала Вікторія Антонівна. Вона буде виконувати майже ту саму роботу, до якої звикла. Лише представницькі повноваження передала уже новій голові спілці. До речі, кандидатура була лише одна – це відповідальний секретар ОТБ «Галичина» Лілія Боднарчук. За неї і проголосували делегати конференції.
Головою Івано-Франківської обласної спілки журналістів Національної спілки журналістів України Боднарчук Лілію Василівну. Підпис голова, секретар.
Лілія Боднарчук наголосила, що жодним чином її теперішня робота на телебаченні не стане на заваді у роботі спілці, а навпаки, ще більше її підсилюватиме. Адже вона відома особистість і їй легше буде вирішувати вагомі питання, у тому числі впливу, зокрема.
Я щиро рада, що такий поважний колектив і такі метри журналістики сьогодні більшістю голосів обрали мене. Для мене це великий шанс і водночас відповідальність.
Лілія є дуже добрий менеджер і організатор. Вона вміє, сьогоднішній керівник – це не просто якісь вміння і навички, це в першу чергу комунікативні здібності, дипломатичні здібності, вміння спілкуватись, вміння навколо себе гуртувати.
Загалом роботу за цих 5 років делегати 12-ї конференції визнали задовільною. Обласну спілку журналістів визнали кращою регіональною організацією в Україні. А за цей час вдалося впровадити багато нових цікавих проєктів, у тому числі футбольні, культурно-мистецькі та освітні заходи.
Я вважаю, що спілка працює дуже активно. У нас проходить дуже багато різних заходів. І я позитивно оцінюю роботу обласної організації. Я вважаю, що так треба продовжувати і надалі. І фактично нове керівництво має тримати цю планку ще вище.
Є досить активне старше покоління, цікаві ініціативи і в зв'язку з запровадженням молодіжної ради, і дуже Багато творчих добрих ініціатив і оце єднання журналістів, спілчан, мені здається, що це величезна заслуга Вікторії Антонівни і цих 5 років, які відбулись.
По закінченні конференції провели і пленум обласної спілки, затвердили склад секретаріату ОСЖ, у якому залишилась автор цього сюжету. А також знову обрали членом молодіжної ради. А генеральний директор ТРК «РАІ» став членом правління спілки.
Це велика довіра. Очевидно, що телеканал як долучався до роботи зі спілкою, так і буде долучатися і надалі. У нас молодий колектив, і очевидно, що всім треба рости, всім треба розвиватися. Я думаю, своїм потенціалом, своєю молодечістю ми будемо допомагати спілці для того, щоб вона теж розвивалася.
До речі, на пленумі збільшили вступні та членські внески в Івано-Франківську ОСЖ. Адже ті суми, які сплачували журналісти, були, на думку секретаріату, занадто малими. Щоправда, суттєво ці внески не підросли. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.